Ну що ж, друзі, привіт всім, хто хоче займатися нахлистом чи хто вже займається нахлистом. Попробуємо передати вам наш досвід, яким ми е, володіємо, який ми зібрали за хто вісім, хто десять років е, водіння риби нахлистом. І, в принципі, трішки вже інформації зібралося, тому з радістю з вами поділимося і з радістю приймемо вас до нашого товариства. Почнемо, напевно, з того, що будемо робити такі невеличкі ролики, і в тих роликах будемо акцентувати на різні засоби, матеріали, інструменти, техніки, тобто все, що потрібно для того, щоб гарно зловити рибу і гарно її відпустити. Почнемо з того, що оцінимо один з найбільш важливих інструментів для в'язання мух, саме станочок. Станочок або лещата. Ну, я от зараз тут на столі розклав е, різні станки, які, які в мене є. Е, почав я з оцього. Це такий індійський <laughs> інструмент, який я купив за п'ятдесят гривень. І він мені служив доволі довго. Він такий важкий, знаєте, але е, я скажу так, що на ньому ще можна не одну тисячу мух зв'язати. Ну, на ньому я зараз вже не в'яжу, він у мене так для, е, швидше для якоїсь такої доброї пам'яті. Можна його підняти на іншу висоту, можна опустити нижче, вище, тобто це вже як, як кому зручно. Я закріпив, у мене тепер все тримається. Станочок у мене True Rotary. От. Його можна також відрегулювати. Тут купа гай, гаючок, болтиків, шурупчиків, тобто ви вже собі дивіться.